У цьому відео ми приготуємо макову начинку, замісимо два види дріжджового тіста на воді та на молоці, а потім створимо з нього гарну та смачну домашню випічку. Прості кроки, доступні інгредієнти та чудовий результат, який порадує всю родину. Для приготування макової начинки добре промиваємо мак холодною водою. Потім ще раз заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на дуже повільному вогні протягом години. Зливаємо мак на сито і даємо стекти всій рідині. Потім у мисці або чаші блендера з'єднуємо мак, цукор і розм'якшене вершкове масло. Подрібнюємо все погружним блендером. Це зробити обов'язково, щоб начинка була однорідною і ароматною, а не сухою і хрумкою на зубах. Потім додаємо білок одного яйця, також додамо манку, щоб зробити начинку трохи щільніше. Манка загусне і отримує зайву вологу, тоді наша начинка не потече з випічки. Для опари змішуємо тепле молоко, сухі дріжджі, 1 столову ложку цукру та 3 столові ложки борошна із загальної кількості інгредієнтів. Перемішуємо та залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. Після того, як опара запузирилась, можна переходити до замішування тіста. У мисці змішуємо яйця та білок, сіль, ванільний цукор, цукор. Перемішуємо все вінчиком. Додаємо опару. Тепер частинами всипаємо борошно і замішуємо спочатку вінчиком, потім руками. Все борошно одразу не додавайте, слідкуйте за консистенцією тіста. Тісто вимішуйте не менше 15 хвилин, воно має бути не тугим, м'яким, але не липнути до рук. В самому кінці вмішуємо в тісто частинами м'яке вершкове масло. Також в тісто ще додамо трохи олії. Потім відправляємо тісто в змащену маслом миску і відправляємо в тепле місце на годину-півтори, поки тісто не збільшиться вдвічі.
Тісто піднялося, тепер з ним можна працювати. Змащуємо руки та робочу поверхню рослинною олією та ділимо тісто на 3 частини. З цієї кількості тіста ми приготуємо рулет та пиріг з маком. Підкочуємо тісто в кульки. Беремо поки що одну кульку, а інші прикриваємо харчовою плівкою або якоюсь мискою. Вага цього шматочка у мене приблизно 500 грамів. Розкочуємо тісто в прямокутник, підрівнюємо руками, викладаємо макову начинку, трохи не доходячи до краю, згортаємо в рулет, защіпуємо добре краї і залишаємо рулет приблизно на 30-40 хвилин, щоб він піднявся. Потім змащуємо його жовтком з молоком і відправляємо в заздалегідь розігріту духовку при температурі 180 градусів на 30-35 хвилин, орієнтуючись на золоту скоринку. Охолоджений рулет посипаємо цукровою пудрою і нарізаємо на шматочки. Ось такий ароматний маковий рулет у нас вийшов з ніжною начинкою та м'яким тістом. Беремо дві кульки тіста, що залишилися, і розділяємо кожну з них навпіл. Виходить 4 шматочки вагою приблизно по 250 грамів. Розкочуємо кожен шматочок у коло діаметром близько 28-30 см. Переносимо за допомогою скалки на пергамент і формуємо вже у формі, в якій будемо випікати пиріг. На тісто викладаємо макову начинку і розподіляємо рівним шаром. Потім повторюємо коло з тіста і знову начинку. Не лякайтеся, якщо тісто ляже нерівно, його завжди можна поправити акуратно руками. Викладаємо останній шар тіста, склянкою або формою фіксуємо середину, і тепер це коло потрібно розрізати ножем на 16 рівних частин. Спочатку ділимо на 4 частини, потім кожну ще на 4 частини.
Тепер беремо два відрізи і відвертаємо їх на зовнішню сторону. І таких розворотів зробимо 2 чи 3 рази. Край добре защіпуємо і робимо так ще 7 пелюсток. Даємо пирогу підійти в теплому місці 30-40 хвилин. Змащуємо жовтком з молоком і випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. Ось така шикарна квіточка у нас вийшла. Вона стане красою будь-якого святкового столу. Така макова квітка не тільки вразить своїм виглядом, але й порадує ніжним смаком. Вона ефектна, ошатна і неймовірно смачна. Приготуємо простий та бюджетний варіант дріжджового тіста на воді. Для опари змішуємо теплу воду, дріжджі, трохи цукру та борошна із загальної кількості інгредієнтів. Точну кількість інгредієнтів буде вказано в описі під відео. Перемішуємо та залишаємо на 15-20 хвилин у теплому місці. Переходимо до замішування тіста. Для цього змішаємо яйця, сіль, цукор, олію без запаху. Сюди ж додаємо опару, перемішуємо і частинами всипаємо борошно. Замішуємо м'яке, не туге тісто. Замішуйте не менше 15 хвилин. В кінці змащуємо тісто олією, так його легше буде вимішувати.
Накриваємо тісто і відправляємо на розстойку в тепле місце, поки тісто не збільшиться вдвічі. Можна тісто поставити у вимкнену духовку і вниз поставити ємність із гарячою водою. Це допоможе тісто краще підійти. Таке тісто ідеально підходить для рулетів, пирогів та булочок. Незважаючи на прості інгредієнти, випічка виходить пишною, ароматною, м'якою та повітряною. З цієї кількості тіста вийде 8 великих рогаликів або близько 12 булочок середнього розміру. Ділимо тісто на шматочки, підкочуємо в кульки і будемо формувати рогалики. Розкочуємо шматочок у прямокутник. З одного боку робимо надрізи ножем, на другий бік викладаємо начинку і починаємо згортати. Підгинаємо край і добре придавлюємо, щоб зафіксувати начинку. Потім скручуємо в рулетик і надаємо форму рогалика. Так формуємо всі рогалики і ставимо на розстойку в тепле місце на 20-30 хвилин. Потім змащуємо жовтком з молоком і випікаємо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. Рогалики готові. Подивіться, які вони вийшли пишні та ароматні. Там багато начинки та м'яке тісто. Друзі, домашня випічка – це завжди особлива магія. Теплий аромат, що наповнює будинок, дарує затишок і радість, а пишний шматочок макових ласощів так і проситься до чашечки холодного молока. Готуйте з любов'ю та радуйте своїх рідних, адже такі солодкі миті роблять життя по-справжньому смачним.